Привіт! В ефірі «Шкільні новини». І сьогодні з вами ведуча Головей Анна. 8 травня у 3 А класі відбулося свято матері. Діти вітали своїх мамусь, розповідали вірші, присвячені мамам, співали пісні, провели веселі конкурси, в яких брали участь мами і діти. Не забули сказати слова вдячності своїм бабусям, які теж були присутні на святі. На завершення діти подарували мамам і бабусям листівки, які виготовлені власними руками. Свято провели класний керівник Дучі Ірина Орестівна та вчитель музичного мистецтва Петровська Анна Євстахіївна. 13 травня відбулися міські змагання серед шкіл міста «Старт до Олімпу». Змагалися учні перших класів, які зайняли такі місця. Третє місце – учні першого А класу, класний керівник Гнатів Галина Петрівна. Та четверте місце – учні першого Б класу, класний керівник Бачинська Марія Семенівна. На сьогодні це все. З вами була Аня Головей. До зустрічі!